Я Плюшкін.
Ти Плюшкін. Всім привіт, шановні друзі!
Всім привіт.
Раді вас вітати на нашому каналі. З вами я, Стас, і Ліза.
Да.
Вітаємо! Давно ми разом не виїжджали. Нагадую, Ліза — це моя молодша сестра.
Ага.
Раніше всі наші риболовлі, які є на каналі на хижака, розпочиналися разом з нею. Ми ловили разом.
Да.
І нарешті через деякий час виїхали половити. Зранку приїхали на ось такий гарнющий канал і будемо ловити окунька. Зібрали два ультралайти з нею ось. Це мій Kalipso Black Rock до п'яти грамів.
Угу.
А Лізя зібрав свій добрий старий Golden Catch Flick, з якого також розпочинались мої рибалки. Так що, друзі, все, у нас все зібрано, як ви бачили. Канал позаду нас. На сьогодні планів бомбезних там немає, натулити багато риби. Просто хочеться гарно провести час разом, половити рибку і все це показати вам. <laughs> Так що, друзі, давайте приєднуйтесь до нас, ми будемо розпочинати. Вам приємного перегляду. Ну що, стали на першому місці. Я ставлю ось таку велику приманочку два з половиною дюйми на одному грамі. Я повпирався одразу на гарного окуня, а ліску зібрав маленького поляріса один дюйм на двох грамах. Нехай кидає, вчиться. Так що давайте робимо перші закиди, будемо, коротше, починати. <laughs> Пускаємося.
У мене знаєш, чим асоціація?
З чим?
Неначе я із удочки пытаюсь дьявола вигнати.
О, друзі, яка подача! О! GoPro, снимай відео. А, GoPro ще й знімала, нічого себе як фартануло. Ого, окунь. Ніфіга собі окунь.
Нормально.
Оце кабан. Оце кабан, народ.
Оце кабан узяв! Блін, на цього хробачка, якого я вам показував. Ну це капець. Перша риба є? <laughs> А ну що, рибзі, блін, перше місце. І взяв ось такий горбиль. Просто реально горбиль. Великий окунь на ось таку приманочку такого хробачка. Ну це супер. У нас сьогодні рибалка з сестрою вдається вже на всі сто відсотків. Головне, що при Ліза рибку спіймала. Ну зараз будемо її вчить, показувати.
Ліза, Ліза тільки траву ловить.
Да, Ліза вон до знов траву тяне. Ну, коротше, це її риба на сьогодні. <laughs> Так, окуня кинемо в садок. Якщо багато наловимо, то підзарибимо водойму. Якщо ні, то відпустимо. Так що, давайте. Так що, бачите, народ. Спрацювала моя темка, як я вам сказав, що хочу гарного окуня. Ось мені і гарний окунь. Одразу. Опа, знов клювання було на падінні. Щось я проспав. Знов щось тикається. Щось тикається в приманку. Да, вони вже стягнули приманку. Да, дивіться, на падінні лупили. Я щось провтикав. Там, видно, зграя стоїть. А ну-ка, ще раз. Ще раз. От туди. Да. Саме в те місце попав. А ну-ка. Да, поправляй. Во, ти бачила?
Угу.
Ото окунь. Виход окуня, друзі. Ганяє тут.
Рано.
Опа, є. Уф ти шо? Уф ти шо? Може це щука взяла, друзі? Це може щука взяла. Бо щось... А ні, окунь. Просто файний окунь, народ. Дуже файний окунь. Заковтнув Барбоскін, як потрібно. Отакий красень. Файна рибка, файна. Давай, пливи. Плавай поки що. Уф, йому, щось ця катушка крехчить. <laughs> Виматували тільки що шнур. Бо... Та що це таке? Тільки що, кажу, виматували шнур, бо проворачувався в шпулі. Тому прийшлося розмотати цю катушку, заново петлю пере... перенакинути. Блін. <laughs> З катушкою щось відбувається. Ну нічого, для Лізи піде. <laughs> Ну що, ребятулі, ми з Лізою трішки покидали, поекспериментували, але покльовок немає, тому вирішили, що будемо переходити далі. Так що зараз давайте цих окуньків відпустимо, все одно суперактивності немає, і підемо далі. Да, але погляньте, які ж кавунчики проклюнули, да? Нехай пливуть. Вони тим більше з ікоркою, пузаті гарбузики. Ростіть великі, товсті, будемо сьогодні всіх відпускати. Ну що, наступне місце, перший закид. Поки що не зміню приманку, кидаю на цю велику. Краще зловлю декілька гарних окунів і кайфану, чим буду зовсім мілюзгу тягати. Опа, є. Є. <laughs> Я його навіть побачив, як він виплив. Ах, зайшов водорощі. Не супер великий. Але взяв на викиді. На викиді взяв. Дивіться, маленький. Але заїв цю приманку, не постіснявся. А ну-ка. <laughs> Пливи, гарбуз. От. Рибьошка. Їсть не стісняється. Да, Ліза?
Що сразу Ліза?
<laughs>
Ліза, що Ліза?
А Ліза що? Ліза нічого. Ух ти, ти бачила? Ух ти, ти бачила. То винирнув за приманкою, промазав. Нічого собі. То щучка, наверное, вообще була. Нічого себе, я таке перший раз бачу. Де покльовка була, збила приманку.
Так, коротше, народ, взяв я щучу коробочку з щучими приманками і зібрав свою палочку Deep Space. Хочу покидати на щуку. Лізі віддав свій ультралайт, бо на тому старому там на катушці стоїть товстий шнур нуль шість. І вона не може його нормально кинути. А треба кидати під самісінький берег, як ви бачили, я три окуня взяв із під самого викиду. Так що дав їй свою палку, а я поки що походю, повпираюсь на щучку. Зараз перейдемо далі туди по каналу. Давайте, народ, трішечки відволічемось від риболовлі. Хочу вам показати ось такий ніж від Ganzo. Прийшла до мене на днях посилочка, і це ось такий максимально крутий ніж. Цей ніж бюджетної серії, він там щось коштує біля шістсот гривень, п'ятсот або шістсот гривень. Ось так круто виглядає, в такому чехольчику. Ось такий ніжик. Для риболовлі саме те, що потрібно. Приготувати щось, виточити, наприклад, рогачик або ще щось. Блін, мені дуже сподобався, рукоять така приємна, тримати класно. Ну, коротше, посилання в описі я залишу для вас на таку круту і якісну річ. Ну що, давайте далі ловити окушків і щук з ліском. <laughs> О, є. <laughs> Догнав. Дивіться, якого він велетенського рака взяв. Малесенький який.
Я ни стыда, ни совести.
<laughs> Да, дивіться. Бачите? два і чотири. Ну ладно, це не сильно великий, але все одно він виглядає масивно. За рахунок клешней. Такий маленький. Пливи. От. Гарбузик. Давайте ще. Мені сподобалось. Є. Знов. Знов взяв на цього рака. Ви самі бачили, з викида. І знов маленький. Оце да. Рачок їм сподобався. <laughs> Я в шокі. Перший раз таке бачив, на цього рака окунь клював. Ну, у мене просто. Можливо, хтось ловить, але в мене такого не було.
Опа, друзі. Хтось узяв. Ліза! Щука взяла! Щука! Друзі, тут її тільки з цієї сторони можна взяти. Щучка взяла. Тримається за саму сопільку. Щас зійде. Хочу вам показати її. Ну-ка, давай не брикайся, я хочу тебе достати. Да! Є, щучка. Така вого. <laughs> Ну що, я казав, що я спробую на щуку. Ось такий щупарик взяв. На такий маленький віброхвіст кайтечівський. Два дюйми. Ось таке, ну, грам п'ятсот-шістсот. Приємна щука. Така вого. Ну, вообще клас, клас. Бачите, яка у нас різнорибиця виходить. І щука, і окунь. Вообще супер. Таку малечу відпускаємо підростати. Ну що, давай, подруга. Пливи. Оп. І пішла. Не знаю, я її взяв взагалі якось випадково. Кинув так під самий очерет. Зачекав. І на другій отакі от проводки вона взяла. З гарною подачкою. Все як потрібно. Засіла. Щупакабра. Ну прикольно. Щучка в заліку є, це теж круто. Опа, покльовочка була. Якась покльовочка, хтось там боданув приманку. Напевно, стягнули, да? Да. Ну-ка, давайте глянемо. Да. Підстягнули. Ух, щось роздувся сильний вітер. У Лізи аж руки замерзла, вона пішла грітись в машину. А я це самий пользуюсь моментом, взяв її вудку. <laughs> Тобто свій ультралайт, я не знаю, мені щось так кайфово на нього ловить. У мене тут жилочка стоїть дуже тоненька, нуль три. І коли вітер, не така сильна дуга видувається, легше ловить. Та й плюс тут треба ловити на легкі ваги, грам два. А на ту вудку не дуже виходить, бо там шнур нуль шість. І незручно. А на цю і зручно, і приємніше. О, дивіться. Бачите як? Ух ти, ух ти. Окуньок. От такий барбос. Бачите, що означає ультралайт, легка вага.
Рибка реагує на це. Уф, який він побитий. Пливи. Життя його пошматало. <laughs> Чи щука? Скоріш за все. Поставив один грам хробачка і заховався тут собі в очереті, щоб вітер не так задував мені. Спробую поковиряти в самому каналі. Можливо, окунь тут стоїть. Його треба шукати. В принципі, якщо походить, знайти його, то можна й дубасить. Але в мене прям такого бажання немає. Так, тут, в цій локації половим. Будемо закруглятись, бо на рибалку ненадовго приїхали. Чисто так, покидать трішечки Лізі, згадати, як закидати спінінг. Можливо, скоро знову поїдемо разом на рибалку. Неможливо, а поїдемо. Та й будемо їздити на окунька, на щучку. Думаю, буде круто. Ну а зараз давайте, вона там залізла в машину, п'є чайок. Я щось теж аж захотів, зараз піду до неї. <laughs> Повернувся на те місце, де ми з Лізком на початку рибалки ловили, де я тих окунів гарних взяв. Бо щось я трішечки пройшовся по каналу, то ніякого відзиву не було. Так що, опа, покльовка була. Так що повернувся сюди на початок. Зараз тут спробуємо. Покльовка. Дивіться, все ж таки він отут ового стоїть. Я вже зрозумів, де. Блін, ну що це таке? Що в мене за день сьогодні? Дивіться, яка борода. М-м. Салатик. Будемо розв'язувати. Уф ти, є, друзі. Він щось так засів, якось незрозуміло. Ще й не зрозумів, що це риба. Коротше, розмотав я ту бороду, блін. Трішечки шнура прийшлось відірвати, бо там вже геть. Але нічого. Такий кабан. Є. Ну, взагалі файний. О, от такий карапуз полосатий. Все на того ж самого ось хробачка цього. Ловиться. Рибка є, лайкос. Все, його відпускаємо, ідемо, перекусимо, вип'ємо чайку. Ну що, поплив. <laughs> Полосатий. Ай, йо-моє, не втримався, а ну-ка ще один закид. Чи буде ще?
<laughs> Бо я кинув так вліво, знаєте, просто один разок. Думаю, ну-ка спробую. І одразу є. Ну-ка перевіримо, може там зграйка є ще один. Якщо так, то я ще затримуюсь перед чайком. <laughs> Он, ой, щось було, щось я не поняв. Якісь непонятні оці рухи незрозумілі. Там трави багато на дні. На підмотці щось непонятне було. О, дивіться, геть стягнуло хробака. Точно, напевно, це окунь був. Бо я щось не розумію. Ось я іменно коли роблю проводку, на підмотці щось чіпляється. На початку рибалки все було понятно, з клюванням все чітко. А зараз щось він якось випендрюється і непонятно. Не хоче клювати. Меншу приманку я ставити також не хочу. Хоча як не хочу, як я да. Опа, покльовка. Уф, який жадний удар був. Меншу приманку я ставив, ставив, друзі, але на неї взагалі відгуку не було. Який ж ударище був. А ну-ка ще раз. Геть стягнуло. Я кинув десь туди. Да. Фу, так що бачите, народ, як дивно. Рибка брала, брала, щас бац, і взагалі прикрила ротик. Ну, нічого, в принципі, ми з Лізою. Ну як ми, я <laughs> половили рибку. У Лізи нічого не вийшло цього разу, але нічого. Вона поки що вчилася, згадувала, як закидати спінінг, бо вона дуже давно це не робила. Так що, до, стоїть, стоїть. Тренується, тренується, кидає там щось, колдує. <laughs> А я зайшов, давайте поп'ємо чай. Давайте, друзі, туди інше. За риболовлю. Не знаю, вже, блін, нам час їхати. Рибалка вийшла у нас максимально коротка. Ми з Лізою дві з половиною години покидали. Рибки трішечки спіймали. Та я не знаю, напевно, що будемо завершувати рибалку, бо нам вже треба їхати. Часу немає. Так що, друзі, дуже коротка рибалка була у нас сьогодні. Рибку спіймали, я навіть одну щучку спіймав. Так що все, будемо завершувати рибалку.
Реально.
О, Лізок ондо. Ще кидає, маслає. <laughs> Ще трішечки зараз Ліза потренується, покидає. І все, народ. Вам, як завжди, велике дякую за перегляд. Ми обов'язково з Лізою ще вийдемо на риболовлю, так, Ліза?
Так.
А ну кажи, кого б ти хотіла половити?
Точно.
Давай.
Я, звісно, більше за мирну рибу половити, але й на хищника теж іноді треба виїжджати.
Ну, да, зараз мирна риба вже, як ви знаєте, не ловиться.
Все-таки тренуватися. Угу.
Так що будемо їздити з ліском ловити окуня. Можливо, наступного разу поїдемо на щуку, а там побачимо, друзі. Ну все.
Угу.
Вам велике дякую за перегляд. Ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам ця рибалка, сподобалось, не сподобалось. Ставте вподобайки. А з вами був я, Стас, Лізок Т В. До зустрічі в нових відео, па-па.